Привіт! Всім привіт! Всім привіт, привіт! <laughs> Таке в мене міні-включення. Знімаю завжди. Мені здається, я в минулому житті сто відсотків була відеоблогером, і в цьому я теж відеоблогер, тому що це моє призвання. Я себе комфортно так відчуваю. Чесно, коли я почала записувати відео на YouTube, я почала дійсно жити. До цього моменту, вважайте, я не жила. Тому що це от моє. Я люблю там багато говорити, розповідати щось, я постійно щось записувала на камеру завжди. Але я ніколи нічого не викладала через свої страхи, установки та всяку херню в голові, яку насправді треба було просто опрацювати та порішати з нею все. І ось ми порішали з нею всі питання, і я можу вільно записувати все, що я захочу. Моя шкіра виглядає трошки краще вже, на е, відсотків п'ятдесят краще, тому що раніше було ну зовсім погано. Ну, не те, що погано, але дуже сумно було. <laughs> Дуже сумно спостерігати за цим, тому що взагалі-то в мене не буває такої прям проблеми жорсткої. Ну, знаєте, я можу просто там намазатись своїми улюбленими продуктами для, для лиця, і все проходить зараз. А тут така ситуація, що я користуюсь, мажусь там всім, а нічого не допомагає. І в цей момент я просто розумію, що угу, оце просто мій знак, Міла, що це все. Це баста, габела, ми приїхали. <laughs> Це кінцева зупинка, виходимо, просто виходимо. І трошечки хочу з вами поговорити про самооцінку та як вірити в себе. І чесно, мені здається, я така людина, що в мене ніколи не було прям глобально сильних проблем з самооцінкою, тому що я начебто з дитинства прохавала весь прикол, в мене навпаки йде якась антидія, і ем, я, в принципі, людина якась анті, якщо я бачу, що в когось там багатьох є якась там проблема, то я спеціально роблю навпаки. Просто дуристика, і так трапилось з самооцінкою, тому що раніше, ну прям дуже-дуже, коли я маленька була, в мене її не було, <laughs> від слова зовсім. Потім я просто прохавала прикол і все, і все. Розказую прикол, прикол самооцінки. Як собі зробити круту самооцінку. Просто три пункти. <laughs> Не знаю, скільки там буде. Пару пунктів. І як повірити в себе, в принципі. Перший пункт. Треба просто собі придумати це. І ми всі просто обираємо якусь роль. Так чому б вам не обрати роль той самої крутої дівчини зі школи, яка найпопулярніша, найгарніша, найхаризматичніша, та просто стати такою людиною. Ми просто обираємо, якою людиною ми хочемо бути. Деякі обирають бути замкнутими, не вірити в себе, не вірити в свої сили, можливості. А деякі обирають просто вірити в себе. Це просто про вибір.
Ось і все. Я собі продумала, я реально продумала, що я така, я просто прописала реально якості. І це другий момент, це прописати якості, якими ви хочете володіти. Перше, там, наприклад, е- самооцінка. З чого складається самооцінка успішної людини? І ви пишете, там, перше, то-то, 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 то-то. Що для вас людина з великою самооцінкою і чого ви хочете досягти. І ви пишете собі, наприклад, е- людина з великою самооцінкою та просто така впевнена в собі людина – це людина, яка нічого не боїться, в неї нема страхів, вона себе відчуває впевнено, тому що вона собі подобається, тому що вона використовує свою зовнішність як інструмент, як унікальність і тралі, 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 валі. Ви просто прописуєте всі моменти, якими ви хочете володіти, які, які, які є, які ви вважаєте є в е, людини з великою самооцінкою. І просто їх виписуєте. І все. І просто треба, це як гра. Ви починаєте грати в якусь гру. Це третє, це третій пункт. Треба зрозуміти, що все життя – це просто гра. Не треба нічого ускладнювати. І просто спробуйте, примірте на себе цю роль. Спробуйте бути такою людиною. А як це? Просто на самоті. Коли ви, наприклад, фарбуєтесь або щось робите, починайте розмовляти сама з собою просто. Починайте уявляти, а як це бути людиною з великою самооцінкою? І починайте ходити впевнено, починайте якось себе поводити впевнено, можливо, якісь сценки, знаєте, які, можливо, можуть е, статись в вашому житті, ви спробуйте уявити на самоті, як це буде, як ви будете поводити себе з великою самооцінкою, як ви будете відповідати там комусь, щось робити, казати, там, іди мені зроби те, іди там принеси мені каву, типу, всім привіт, і ви така ось радісна людина, ви заходите там в клас чи в приміщення, так отак себе преподносите. Це просто гра. Ви вживаєтесь в цю роль, і просто з часом ви реально стаєте такою людиною. Ви просто, ми всі граємо ролі. І це так, і це не про, ну, придумування, це реально дійсно стає так, тому що коли ви, наприклад, це як експеримент з тим, коли ви дивитесь на себе в дзеркало та починаєте усміхатись. Ви ж з часом вам реально стає смішно. Це така ж схема. Реально з часом стаєте такою самою людиною. Ось і все. Це просто такий міні-секрет, ну, як зробити собі гарну самооцінку. І це, в принципі, можна е, зробити в будь-якій сфері. Абсолютно. Наприклад, як повірити в себе? Ви так само просто розписуєте, е, яка людина, яка вірить в себе, які в неї якості, як вона себе поводить, Що вона думає та що таке вірити в себе, навіщо це треба і тралі-валі. Ви просто пишете, для чого мені вірити в себе, чому, що мені дає це та як мені це зробити. Наприклад, людина, яка вірить в себе, вона досягає своїх цілей, вона намагається щось робити, вона не здається, коли щось не, не виходить, вона виносить зі всього досвід. І так само ви починаєте робити. Ви просто приміряєте цю роль, ви описуєте, яка вона повинна бути, на самоті якось намагаєтесь вжитись і просто поступово-поступово робите всі ці кроки та всі ті моменти, які ви самі собі виписали. Це все. Я бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Всім пока!